Друзі, доброго дня! Доїхали ми в Гамбург. Приїхали на огляд Seat Tarraco 2020 року реєстрація. Рік виготовлення 2019 рік. Оглянули автомобіль, зробили так зовнішній його огляд. Зараз підключимо комп'ютер, зробимо діагностику, візьмемо транзитні номера, зробимо тест-драйв. Автомобіль. Можна так сказати, що це той самий Volkswagen Tiguan, той самий Шкода Kodiaq. Дуже гарний має колір, гарні легкосплавні диски. І що мені дуже сподобалося в цьому автомобілі, це її салон. Зараз вам її продемонструю. Дійсно, салон на фотографії виглядає по одному, але вже вживу, безпосередньо, коли біля автомобіля, виглядає зовсім по-іншому. Тут йде алькантара з шкірою і з матерією. Ось такий автомобіль. Ось такий автомобіль в максимальній комплектації на панорамі. Має кругові парктроніки, камери 360. Даже стоїть вже і Webasto з пультом, два ключа, електробагажник. Ну, можна сказати, так, максимальна комплектація. Пробігу автомобіль має, якщо я не помиляюся, 76 тисяч. Також додатково додаються ось такі коврики у нас резинові. Тут в багажному відділенні в нас йде запасне колесо, Webasto, кажу Webasto, сабвуфер, ключ, крюк, решітка, аптечка, домкрат, викрутка. Це все в нас тут. Також є кнопка на електричний фаркоп, шторка даного автомобіля. Багажник дійсно великий, автомобіль шикарний. І ось вам <coughs> продемонструю сам салон. Салон, дивіться, який шикарний. Як гарно зробили самі ось ці вставки матерії. Тут у нас алькантара, також між матеріями прошита також алькантара, шкіра. Шкіра в нас де не чорна, а така з коричневатим відтінком, не знаю, чи передає камера. Також вставлена точно така сама тканина, як і на сидіннях на картах, дерев'яні вставки, шкіра. Ну, дійсно, автомобіль шикарний. Між переднім рядом і заднім рядом сидінь достатньо місця. Також має в нас трьохзонний клімат-контроль і також має підігрів заднього ряду сидінь. Тут у нас панорама, чорний потолок. Автомобіль дійсно шикарний. Ціна його тут в Германії 27 900 мінус НДС. Пробігу має 73 тисячі 110 кВт, 11 місяць 19 року, а експлуатуватися почалося з 20-го.
Ось такий має вигляд переднє сидіння. Тут у нас де електрика, пам'ять сидінь, масаж сидінь, два ключа, пульт на Webasto. Зараз це все ми продивимося, підключимо комп'ютери, зробимо діагностику, тест-драйви. Вже дзвонили до нашого замовника, все йому розповіли. Також має бездротову зарядку на автоматі, старт-стопна система, автохолд. Тут є в нас режими їзди, камери, автопаркування, підігрів сидінь. Автомобіль заводиться з кнопки. Ось так у нас виглядає сам спідометр. Спідометр вже йде ледовський, велика навігація. Камера заднього виду. Одразу у нас з лівої сторони камера 360. Дійсно хороший, шикарний автомобіль з такими ось дерев'яними вставками. Зараз будемо говорити також по ціні, будемо її прораховувати нашому клієнту і будемо її оформляти. Забрати будемо його, скоріш за все, наступного тижня. Також, можливо, когось цікавлять інші автомобілі. Досить таки велика автоплощадка, є різні автомобілі, от і Тауреги, і Шкоди Кадьяки, і Volkswagen Passat. Також, ну, ціни, я думаю, що тут не малі, тому що майже всі такі брендові автомобілі. Ось дуже теж гарний Кадьяк в максимальній комплектації, Sportline. Дуже гарний має сіруватий колір. Ось такий салон. Що в Кадьяку мені також подобається, що одразу при відкритті дверей в нас вискакують ось такі наставочки, які запобігають при відкриванні дверей оббити саму дверку до іншої прегради. Також комбінований салон. Пробігу автомобіль має 89 тисяч. Ціну потрібно взнавати вже безпосередньо в самого дилера, але автомобіль дійсно чудовий. Резина взагалі нова. Ну, між заднім і переднім рядом сидінь також достатньо місця. Шикарний автомобіль, кого цікаве, можемо прорахувати його, знати його ціну і вже прорахувати саму суму розмитнення. <coughs> Також ось Passat. Passat у нас Volkswagen Passat 2-літровий, 22 рік, 64 тисячі пробігу, 22 900, це мінус 19% НДС. Тут у нас йде Volkswagen Passat 2-літровий, 23 900, 20 рік. Ну, переважно всі автомобілі цього дилера 19, 20, 21, 22, 23 роки. Тобто всі автомобілі майже нові, з невеликими пробігами. Ну і ціни, в принципі, також ну, відносно. Хороший автомобіль, самі розумієте, вони коштують немалі гроші. Тому, кого цікавлять автомобілі, будь-які, які є на ось цій площадці, телефонуйте, посилання можу скинути вам на Viber, WhatsApp.
Який автомобіль вас зацікавив, можемо його оглянути і вже доставити його в Україну. Ось такий Volkswagen Tiguan в R-Line. Білий колір, білий, це не перламутр. Так, простий білий колір. Комплектація R-Line. Також на автоматі, на зимовій гумі. Цей автомобіль тільки що приїхав, тому що якраз перед тим, як ми оглядали автомобіль, приїхав автовоз і з аукціону його доставив, тому що ще навіть є відмічено ті недоліки, які були вказані на самому аукціоні. Ось такі автомобілі, кого що цікаве, телефонуйте. Звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз будемо домовлятися за цей автомобіль і будемо вирушати в Нідерланди на огляд інших автомобілів. Зараз потрібно оглянути Мегана і також ще оформити електричні автомобілі, які маємо забрати, Тігуана, і підібрати ще також одну електричку. Отже, мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх, кого щось зацікавить, телефонуйте, буду радий вам допомогти. Мирного дня, мирного неба, гарного дня, до побачення, до нових відео. Дякую.